Герої не вмирають, герої поміж нас. Володимир Тарасович Кушлик – снайпер другої роти 109-го батальйону, 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, народився 2 серпня 1996 року в селі Голень, що на Каловщині, був старшою дитиною у сім'ї, опорою для батьків та брата Богдана. Коли хлопчикову виповнилось 5 років, родина приїхала до Калуша. У віці 6 років пішов до першого класу загальноосвітньої школи номер 7. Саме у навчальному закладі проявив сильний характер і вольовий дух. Завжди і всьому прагнув бути першим. Тому батьки запропонували йому продовжити. Навчанні військово-спортивному ліцеї. Після сьомого класу хлопець вступає до Прикарпатського військово-спортивного ліцею інтернату, що в надвірні, саме тут здобуває багато нагород із різних видів спорту та найбільше Стхехвандо, за що отримує зелений пояс. Крім того, займається науковою роботою. Його дослідження про степана Бандеру зайняло третє місце у всеукраїнському конкурсі захисті Малої академії наук. Після закінчення ліцею Володя, як вихованець спілки католицької молоді, вирішує стати священником. Однак, у 2013 році, розп... Починається майдан, і юнак стає активним учасником революції гідності, що несхвально сприймається керівництвом семінарії. Покинувши навчання, розпочинає свою активну громадську діяльність у лавах правого сектору. У 2014 році стає студентом Одеської юридичної академії та продовжує громадську діяльність як один із очільників правого сектору Одещини. Весени 2014 року разом з побратимами з добровольчого українського корпусу правого сектору бере участь в обороні донецького аеропорту під позивним. Аскет події на фронті надихають володю покинути навчання в академії та вступити на службу у восьмій окремий полк спеціального призначення на посаду снайпера розвідника, у складі якого продовж року бере участь в антитерористичній операції. Після демобілізації веде активну громадську діяльність автомайдан Прикарпаття, гард, молодий народний рух, який очолював до 21 січня 2019 року. Також входив у раду правління громадського об'єднання Каловщини учасників бойових дій. Й, а на сході України імені Романа Шухевича мріяв розпочати власну справу для того, щоб мрія здійснилася. Володя їде за кордон заробляти гроші. Працював у Чехії та Польщі у 2020-му Познайомився з коханням свого життя, чудовою дівчиною Олею. Він любив людей і навчив цього мене. Розповідає дівчина, дуже любив дітей, до яких мав особливий підхід, поважав і любив батьків. Для нього день матері був особливим святом. Він завжди старався зробити приємність для найріднішої. Через рік відкрив власний автосервіс. Спочатку займався комп'ютерною діагностикою машин, а згодом і механікою клієнтів сприймав як друзів. Навесні хотів розширюватись. У перший день російсько-української війни Володимир Кушлик за 20 хвилин склав рюкзак і вирушив у військомат. Яка бригада першоїде? Скажіть ці слова сказані ним будуть завжди пам'ятати працівники Каловського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Першою в зону бойових дій вирушила Коломийська 10 в складі 109 го батальйону 10-ї окремої гірсько штурмової бригади Володя стримував наступ ворога із сторони Білорусі. в ході боїв за звільнення Житомирщини та Київщини 7 березня в селі Слобода Кухарська воїн героїчно загинув. На впізнання їздив батько Тарас Кушлик, який впізнав сина за татуюванням гербом України на плечах. Поховали героя на Алеї Слави міського кладовища 17 березня 2022 року. 2 червня 2022 року указом президент. То України Володимир Кушлик був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Герої не вмирають, просто йдуть з поля бою у небо.